Всім привіт! Сьогодні ми знову поговоримо про аніме. І сьогодні і хотів би почати з того, щоб попросити вас написати в коментарях те, чи ви дивитеся аніме, чи ні, і як ви до нього відноситесь. І так як я, ось, наприклад, дивлюся аніме, уже, можна так сказати, давно. І ось навіть недавно передивився, кому цікаво, Атаку титанів. Там якраз вийшов та остання і одна із фінальних серій. І також дивлюся інше аніме. І хотів би узнати іменно вашу думку, те, чому ви дивитеся аніме або проти аніме, і, ну, чому, і тих, хто нейтрально, то також напишіть в коментарях, як ви відноситесь до тих, хто дивиться аніме. Так як, ну, точніше, можете просто написати, що ви нейтрально відноситесь до нього. І також, можна так сказати, на цьому, думаю, все. І також не забувайте підписуватись на канал і також не забувайте коментувати, так як я усі коментарі читаю. Всім пока.